Вітаю, друзі! З вами Оксана із Одеси. Я вам хочу показати покупку одягу від свого найулюбленішого бренду. Бренд український Friends of Fashion. Я вам вже його показувала. Я замовляла собі сукню-вишиванку від цього бренду. А зараз у них була нова колекція. І там ще декілька речей в них залишилось. І ось я собі замовила декілька на весну речей. Зараз я розпакую і вам покажу. Ось дивіться, в таких коробках приходять замовлення. І ось, бачите, ось таку маєчку я собі коричневу замовила на літо. Ось. Це раніше я замовляла. Бо я замовила спочатку маєчку, вона прийшла раніше, і я вже е, ну, цей пломбу вже зрізала. Приміряла, вона мені підійшла, і я її вже пломбу зрізала. А це я пізніше замовляла. Ось воно приходить, маєчка так само прийшла в коробці, в такій ось бумазі завернута. Ось, вони все пакують дуже якісно. Ось, і, і ось я замовила ще такий светрик собі. Бачите? Зараз я розпакую і вам покажу. Светрик дуже гарний. Він така футболка светрик. Ось, друзі, я розпакувала цю футболку. Вона такого ніжно-рожевого кольору. Дуже гарна. Светрик-футболка. Бачите, ось така пломба, як, як і на вишиванці. І тут можна ось, ви читаєте, якщо ви, ну, тут написано правила обміну та повернення. Якщо вам не підходить розмір, чи, ну, щось вам не підходить, то протягом чотирнадцяти діб ви можете повернути своє замовлення, якщо вам щось не підійшло. Я приміряла, мені все підійшло. Я не знімала пломбу, бо хотіла вам ще показати. І я зріжу пломбу. Ось на маєчці я вже пломбу зрізала і ось розклала вам, щоб ви подивились. Така ось коричнева маєчка, теж дуже гарний колір. І ось така футболочка, светрик-футболочка. Тут сімдесят відсотків, здається, вовни. Ось тут є сімдесят сім вовни мериноса, двадцять два па та один відсоток еластан. Ось такий склад, дуже гарна якість. А це тут бавовна. Не пам'ятаю відсоток. Ага, зараз подивимось. Це в мене розмір М. Бачите, розмір М. І це також розмір М. Так, зараз подивимось тут відсоток. Відсоток. Ось так. Отак, мабуть. дев'яносто котон та десять еластан. Ось такий, бачите? Дуже гарна якість. І склад мені подобається. Ось, а також, ось бачите, в такій бумажці, а також ось ще тут у мене один виріб. Все запаковано теж гарно. І зараз я розкрию. Ой, зараз я відключу вас, розкрию і покажу. Ось, друзі, я розірвала пакування. І тут дивіться, яка краса. Ось. Зараз роз, розве, розгорну і вам покажу. Дивіться, ось воно все запаковане йде. Ось, дівчатка, така краса. Це теж у мене розмір М. І ось я собі такий комплект. Спідниця. Дивіться, яка якість. Дуже гарна якість. Це тканина бавовна сто відсотків. І тканина, ой, як же вона називається? Згадала, тканина жакард. Жакардова тканина. Подивіться, яка тут такі квіти. Якість просто неперевершена. І ось, бачите, тут розмір. І тут, мабуть, теж, да, теж на етикетці М розмір у мене. І тут М. Я собі М-ку замовила. Хоча е, верх у мене і С підходить, можна було і С-ку замовляти. Але ось маєчку так точно можна було С-ку. Але буде вільно сидіти. Така гарна спідниця в цьому сезоні дуже популярні білі спідниці. А подивіться, яка тканина жакардова. Це тканина зроблена на спеціальній машині, там було написано на їхньому сайті, на спеціальній такій машині, яка е, ну, робить таку тканину, квіти. В цьому сезоні дуже модно квіти.
І ось таку тканину неймовірну вони зробили. Я вважаю, що це ексклюзивна річ, бо таких спідниць і виробів я більше ніде не бачила. І вони, у них вони випустили колекцію, і в перші же, перші години вона була розпродана. Я дуже хотіла, але поки я їх запитувала по розмірам, чи який мені підійде по розмірній сітці, то вони вироби зникли. Але потім вони, у них ще тканина залишилась, і вони дошивали невелику кількість. І мені ось вдалося замовити. У них їхні вироби розлітаються буквально в перші години, як вони викладають їх у себе на сайті. Тому дуже складно щось впіймати, якийсь розмір. Ось, але мені вдалося. Ось, бачите, така неймовірна спідниця. Її можна як на свято одягати, так і повсякденно. Якщо ви хочете гарно виглядати, там можете одягти. І буде дуже гарно і навесні носити без куртки, і навіть під моє коричневе пальто буде гарно. Ось я собі таке придбала на весну. Такий одяг. Хоч чимось себе порадувати. Бо з цією війною дуже мало позитивних якихось мите, миттєвостей у нас. Тому так я себе радую, дівчатка. Знайшла собі такий спосіб. Потрібно вже зав'язувати з покупками. Ну, вже більше купувати не буду. Оце замовила і все. І думаю, покажу вам, потім ще приміряю і покажу на собі. Якість, дівчата, дуже гарна, але вже у них нема в наявності цих виробів. Бо я ж кажу, в них перші години, як вони виклали колекцію, і дівчата в них все розбирають. У них в Києві цей магазин знаходиться, в них такий гарний простір, там такі неймовірні люстри, люстра така гарна, вони в інстаграмі там викладали і відео, і я дивилась. Там у них такий гарнюній простір, примірочні, все дуже гарно. Я думаю, вище, ніж на європейському рівні. Що Європі й не снилось так, як у нас вони зробили цей магазин. Дуже гарно. І якість, подивіться, і пакування, і все. Бачите, ось в таких пакунках приходять, бумага, все завернуто в коробці. Дуже все якісно. І ось така спідниця і футболочка. А також можна і маєчку одягти. Ось маєчка, теж її можна до цієї спідниці одягти.
Дуже гарно. Ну, звичайно, з футболочкою краще, я вам скажу відверто. Але й маєчка теж, вона дуже гарної якості, і колір підходить. Якщо жарко, то можна і з футболочкою одягти. Якість тканини просто не перевершена. Подивіться, жакард. Такі якість, я так, такого виробу ні в яких брендах більше не бачила. Подивіться, які квіти гарні. Я вам хочу показати, щоб ви роздивились. І ось дивіться светрик. Він такий кудлатенький, м'якесенький, як пір'їночка. Він такий м'якесенький. Дуже приємний. І такий колір в цьому сезоні модно-рожевий. І він такий ніжно-рожевий, як хмаринка. Дуже гарна якість, ось бачите? І ось якість вам футболочки покажу, бачите? Така, я хочу ближче вам зняти, щоб ви подивились. Ось. Потім ще приміряю і покажу на собі. Ось, дівчатка, я одягла спідницю та светрик, футболочку на себе, щоб ви подивились. Подивіться, яка краса. Дуже гарна. Мені дуже подобається. Зараз спробую опустити нижче. Ось, трішки хочу вам нижче показати. Ні, не видно, треба ще нижче опускати. Ось так вам хочу показати. Я ось одягла босоножки зі спідницею. Покажу вам знизу. Дивіться, яка краса. Неймовірна спідниця. Дуже гарна. Ось. Намагаюсь вам показати, щоб ви подивились з усіх боків. Так гарно, правда ж? Мені з цією футболочкою краще подобається, ніж з маєчкою. Але з маєчкою я вам теж покажу. Так, трішки вище піднімлю, щоб ви мене бачили. Ось, дивіться. Краса неймовірна. Friends of Fashion. Ця спідниця – це просто витвір мистецтва. Інакше не скажеш. Вона така гарна, неймовірна, просто чудова. Там дівчата пишуть, що її можна передавати у спадок. <laughs> Це точно. Вона така гарна, дуже.
Шкода, що її не можна прасувати, її тільки можна відпарювачем прасувати. Праскою не можна, прати її теж не можна, тільки хімчистка. Це, звісно, трохи проблема, бо вона біла. Кофтинку, думаю, можна легесенько попрати делікатною, ну, рідиною для вовни. Ось. А спідницю прати не можна. Прасувати тільки відпарювачем. Я її не прасувала. Вона, може, десь трішки в мене зім'ята, бо вона була складена в коробці, ви бачили. Але я праскою, в мене відпарювача, на жаль, нема. В мене тільки так, такий відпарювач, відпарювач я вам показувала, як праска. Тому я боюсь зіпсувати, і я не стала її прасувати. Вже приміряла для вас так, як є. А такий відпарювач маленький треба собі придбати. Ось. Така краса. Дуже гарно. Зараз ще одягну вам маєчку, щоб ви подивились. Ось, але мені з цією футболочкою дуже подобається. Ви пишіть, будь ласка, ваші враження. Як вам? Ось ще вам донизу опущу. Раз, покажу, не видно. Мої босоножки чудові, хочу вам показати. Ось. У мене такі гарні є босоножки. Я, правда, рідко їх взуваю. Сьогодні вирішила для вас приміряти. Бо я міряла вам пальто в капцях. Потрібно було якісь взути чоботи або, ну, ботиночки якісь. А то я взула капці і приміряла. Ось так. Дуже гарна спідниця. Мені так подобається. Вона гарна, святкова, але можна, якщо вдягти з маєчкою, то і повсякденно можна одягати. Зараз примірюю для вас маєчку і покажу. Ось одягла з маєчкою, подивіться. Теж дуже гарно. Звісно, вона більш святково виглядає з футболочкою, але з маєчкою теж гарно. Мені подобається. Як ви знаєте, мені коричневий колір підходить. Ось, приберу коси, подивіться.
Пишіть ваші відгуки, дівчатка, буду чекати. Що скажете? Мені дуже подобається. Ця спідниця, жакардова тканина, просто неймовірна. Вона, ця тканина на бавовняній тканині робиться, ця вишив... це не вишивка навіть, так, а можливо і вишивка, я не знаю, така машина називається жакард чи якось так. У них там на сайті все було розписано. Дуже гарно. Friends of Fashion фірма. Я ще раз повторюю. Можливо, хтось із вас захоче собі придбати. Дивіться, заходьте до них. Але попереджаю, що в них все розлітається, як гарячі пиріжки. <laughs> Боже, у них дуже важко щось спіймати. Но мені вдалося. Подивіться, краса. Ну все, дівчатка, до побачення. З вами була Оксана із Одеси. Па-па, бережіть себе. До побачення. Па-па.